Так, не треба нікого шукати. Кохання не знайдеш. Чим більше шукаєш, тим менша ймовірність, що ти знайдеш свою любов. І що, ти збираєшся так сидіти і нікого не шукати? І ти думаєш, що він просто прийде отак і постукає тобі в двері. А ти будеш сидіти, ясно? Ти будеш нічого не робити і сидіти. Навчись нічого не очікувати від стосунків. Ти абсолютно незалежна від цього результату. Так, ти, можливо, десь там бачиш його, але в тебе немає жодних очікувань. Як це він не знає? Ну, скажи йому, я вже не можу це слухати. Скажи, хай він напише свої очікування від стосунків. Що він планує чітко по пунктах, яке його бачення. А стосунки ніколи не були про гроші. Стосунки – це любов, повага взаємна, розуміння одне одного, можливо, спільні інтереси, спільні цінності. Але це ніяк не про гроші. І що, він не оплатив за тебе в ресторані? Ну, слухай, якщо він не оплачує твої рахунки, не дарує квіти, ніяких подарунків, значить, він серйозно не налаштований. Потрібно, перш за все, це слухати себе. Слухати себе, свої думки, свої емоції, свої почуття. Ну, як ти не чуєш партнера? Як ти? Ну, бо ти занадто сконцентрована на собі. Зміни фокус уваги, концентруйся і слухай партнера.